Доброго ранку, мої любі дітки. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка. Привіт, дівчинко, як тебе звати? Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині, сині, як волошки у долині. Довгі коси чорні маю, віночок я плітаю, вмію гарно танцювати, люблю пісні співати. Про наш край і про Калину нашу славну Україну. А що ви знаєте про Україну? Діти, а чи знаєте ви, як називають людей, які живуть в Україні? Так, молодці українцями! А народ українським. Мова, якою розмовляють українці, називається українська. Вона гарна, співуча, наша мова калинова. Країна, в якій ми живемо, називається Україна. Ось погляньте, це карта нашої країни. Територія з великими містами. Столиця України, місто Київ. Це велике, стародавнє і дуже красиве місто. А чи знаєте ви малята, що кожна країна в світі має свої державні символи, за якими її впізнають в усьому світі? У нашій країні такими символами є державний прапор, державний герб і державний гімн? Прапор України має дві смуги. Одна синього кольору, друга жовтого. Ці кольори означають синє небо та жовте поле пшениці або жита. Прапор це державний символ, він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Герб України називається тризубом. В історії України тризуб увійшов як символ волі. Наш герб Трезуб це воля, слава і сила. Трезуб Немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні нашій вільній. Ще один державний символ України це гімн. Гімн – це урочиста пісня. Він звучить під час державних свят та спортивних змагань. Музику до гімну України написав Михайло Вербицький. Навіж Павла Чубинського ще не вмерла України і слава і воля. Пропоную вам послухати його уважно. Ще не Очі наші порошенькі, як роса на соці запануємо ми, ми, браття, у соціальні. Свій... Кожен українець повинен знати гімн своєї держави. Малята, пам'ятайте, ми українці, і немає у світі кращого, як рідна ненька Україна.